Спочатку кілька хвилин на шикування і по машинах. На умовне бойове завдання їдуть САУ «Гвоздика». Важить кожна понад 15 тонн. Максимальна швидкість – 60 км на годину.
Самохідна артилерійська установка 122-го калібру, яка є надійною підтримкою для піхоти. Вона може їхати як по суші, так і передвігатися на плаву.
Ці системи, вони насправді призначені для виконання різних завдань. Це як і знищення піхоти противника, живої сили, знищення техніки, ведення контрбатарейної боротьби, тобто ураження таких самих батарей артилерійських і їм протидії.
На місці бійці мають визначити, де саме знаходиться умовна ціль.
І 47-64 навести бусоль. Для того, щоб стріляти, батарею треба зорієнтувати. Орієнтування це відбувається в кутах, в артилерії 6 тисяч поділок має коло, і ми наводимо,
На ці дані на умовній вогневій позиції чекає екіпаж бойової машини.
Основні точки наводки орієнтуємо гармати, і там старший офіцер батареї дає, ну, корективи, щоб, ну, навестися вже на ціль.
Вогонь на навчаннях не відкривають, але до того, кажуть військові, готові.
почнуться знову бойові дії, коли відбудеться знову загострення. Тому, скажімо, можна сказати так, що ми сидимо на пороховій бочці. І в будь-який момент вона може зірватися. Тому постійно треба тренуватися і відпрацьовувати такі моменти.
Наостанок відхід техніки маскують димом. Такі бойові машини сьогодні в зоні відведення. Але якщо окупант піде у наступ, знадобиться від 15 хвилин, щоб вони рушили на передову. Анастасія Дашко, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.